Колеги спілкуються з народними обранцями. Олег Ляшко в кулуарах перед початком погоджувальної ради.
Це не вирішує проблеми подолання корупції, не вирішує проблеми реформування судової системи, а просто робить цю систему судову залежною від президента і від виконавчої гілки влади. Я переконаний, що люди не чекають не цього. Люди чекають реальної боротьби з корупцією, реальної зміни реформування судової, прокурорської системи. І це можливо лише за умови радикального прийняття рішень, це звільнення всіх суддів і прокурорів. Саме тому ми ініціювали і презентували суспільству альтернативний проект змін до Конституції в частині судочинства і розпочали збір підписів народних депутатів під цим проектом. І звертаємося, зараз звернемося до колег і на Погоджувальній раді підписатися під альтернативним проектом змін до Конституції. Так само, да.
А ви не могли б пояснити, що саме в цих змінах, на вашу думку, підпорядковує, скажімо так, більше президентській вертикалі судову систему, те, що ви зазначили?
Ну, наприклад, за президентом залишається право упродовж наступних двох років ліквідовувати і створювати суди. Я питаю, чому президент має це робити, а не відповідно до закону? Це законом створюються і ліквідовуються суди. Або, наприклад, президенту залишається право впродовж наступних двох років призначати суддів, включно до суддів Верховного суду України. Повноваження Вищої ради правосуддя пропонується надати там з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка буде вирішувати всі ці питання е, судової системи. Чому через три роки, а не зараз? Чому президент сьогодні має призначати суддів? Давайте уявимо, кого впродовж наступних двох років попризначають, якщо це призначається лише указом президента. Ми таким чином отримаємо повністю залежну судову систему, адже всі судді будуть призначені президентом і не лише, наголошую, до місцевих суддів, а включно до Верховного суду, будуть призначатися указами президента. Ми вже маємо Конституційний суд, який призначений указами Януковича. Ці судді працюють по сьогоднішній день, і вони виносять рішення безвідповідальні, вони виносять рішення формально, от я маю на увазі в тому числі і щодо цього проекту змін до Конституції. Це формальні рішення, за які вони навіть не несуть відповідальність, а ці рішення впливають на майбутнє країни. Давайте згадаємо рішення Конституційного суду від дві тисячі десятого року, де вони на вимогу Януковича фактично ліквідували Конституцію. І по сьогоднішній день за це не відповіли. І по сьогоднішній день судді, які ліквідували Конституцію в десятому році, працюють в Конституційному суді. І тепер беруть, виконують замовлення нинішньої влади. Це абсолютно безвідповідальна політика, яка призвела до Майдану, призвела до політичної кризи, призвела фактично до протистояння в країні. І ці судді, які сьогодні сидять, вони так само відповідальні за встановлення диктатури Януковича, як і парламентська більшість, як і уряд Азарова, і сам Януковича банда.
Тобто радикальна фракція не буде голосувати за ці зміни в частині судочинства?
У тій частині, у тому варіанті, в який сьогодні вони пропонують, ми підтримувати не будемо. Ми пропонуємо президенту шукати компроміс, врахувати наші пропозиції, зокрема щодо створення реально незалежної судової системи, зокрема щодо звільнення всіх суддів і прокурорів. І тоді такий компромісний варіант ми з президентом готові розглядати і готові за нього голосувати.
Пане Олеже, було вже анонсовано переписання коаліційної угоди. Що це буде? Переписання або напрацювання додатку?
Фракція Радикальної партії запропонувала чіткий план антикризових дій, зокрема в економіці, чіткі політичні вимоги, які дадуть нам можливість у випадку врахування наших пропозицій брати участь у формуванні нової коаліції. Ми делегували від нашої фракції народних депутатів Віктора Галасюка, Віктора Вовка, Ігоря Попова для участі у напрацюванні нового тексту коаліційної угоди. Сьогодні буде засідати робоча група, ми готові активно брати в цьому участь для того, щоб напрацьовувати нову коаліційну угоду, для того, щоб там були враховані наші пропозиції.
Які сфери треба оновити?
Це головне, це зміна економічної програми, це цілий ряд політичних вимог наших, зокрема, заборона на визнання особливого статусу для Донбасу, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборона на підвищення пенсійного віку для чоловіків і для жінок, скасування оподаткування пенсій. Це радикальна зміна економічної політики, якої сьогодні в уряді фактично немає. Ми пропонуємо інструменти і механізми запровадження нової антикризової економічної стратегії, яка спрямована на подолання масштабного безробіття в країні, на створення робочих місць, на радикальне зниження податків і податків і радикальну зміну грошово-кредитної політики, зниження процентних ставок по кредитах. Тобто в нас є цілі стимулювання і підтримка, державна підтримка масштабної експансії українського експорту за кордон, підтримка сільськогосподарського виробництва. У нас раніше три корови в кожному дворі стояло, сьогодні корову в селі днем з вогнем не знайдеш. Тобто у нас цілий план дій, що треба робити для того, щоб подолати масштабне безробіття, створити робочі місця і підняти рівень доходів громадян. Сполучені Штати за минулий рік два з половиною відсотки зростання В В П. сімдесят відсотків у структурі американського В В П – це споживчі витрати громадян. Тобто, коли в них є зарплати, коли в них є пенсії, коли в них є соціальні допомоги, які дають їм можливість жити. А у нас радикальне зниження В В П внаслідок чого? Тому що в людей нема зарплати, пенсії, тому їм немає з чим іти в магазин, і внаслідок цього у нас немає економічного зростання. І тому ми пропонуємо механізми, які дадуть можливість радикально підвищити доходи громадян, їхню купівельну спроможність, і внаслідок цього ростиме В В П, внаслідок цього відродимо українську економіку. Відродження української економіки через створення робочих місць, масштабне подолання безробіття, через модернізацію промисловості, розвиток сільського господарства. Оце ті інструменти, які ми пропонуємо врахувати не лише в коаліційній угоді, а в програмі дій уряду.
Пане Олеже, Давайте повернемося до судової реформи. Оцей альтернативний проект змін до Конституції підготувала Радикальна партія разом із Народним фронтом, правильно?
Так, да.
А є ще інформація, які фракції ну, будуть підтримувати саме альтернативний проект змін до Конституції?
Ми сподіваємося, що і інші демократичні фракції так само підтримають альтернативний проект змін до Конституції, які дадуть можливість провести реальну реформу судочинства. Я наголошую, запит суспільства – звільнення всіх суддів і прокурорів. Це єдина реально можлива реформа, яка дасть можливість подолати корупцію у правоохоронній системі. Бо коли в країні немає незалежного правосуддя, немає незалежної, некорумпованої правоохоронної системи, до нас не прийдуть інвестори, до нас не прийдуть гроші, у нас не буде розвитку економіки, у нас не буде нових робочих місць. Тому реформа правосуддя, реформа прокурорської системи – це ключова реформа для економічного зростання в нашій рідній країні. І боротьба з корупцією – це найголовніше, бо коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, корупція не з космосу прилетіла. Корупція має конкретні прізвища і морди, і всі ці морди сидять або в прокуратурі, або в судах, або в податковій, або на митниці, і всі ці ненажерливі морди крадуть, брешуть і жруть, і е, е, крадуть і наші державні гроші. Що таке державні гроші? Вони не з неба впали, це ті податки, які сплатили українські громадяни. Тому коли Радикальна партія пропонує звільнення всіх суддів і прокурорів, оце є і реальна програма боротьби з корупцією.
Дякуємо.
А коли от буде сьогодні?
Отже, почули ми Олега Ляшка, лідера фракції Радикальної партії.